І цієї ночі наші оборонці знешкодили 478 повітряних цілей. Основний напрямок ударів ворога по столиці. Заходили дрони з різних напрямків – Курська, Брянська, з Міллерово. А от ракети окупанти запускали з Брянської, Воронезької та Липецької області. Загалом РФ атакувала 550 засобами повітряного нападу. Здебільшого це були безпілотники. І це найбільша кількість дронів, яку ворог застосував за одну атаку. Одна аеробалістична ракета «Кинжал», 6 балістичних ракет «Іскандер» та 4 крилаті ракети. За інформацією повітряних сил, зафіксовано влучання у 8 локаціях, а також падіння уламків у 33 локаціях.
І цієї ночі відбулася одна з наймасованіших атак на столиці. Окрім балістичних ракет, аеробалістичних кинжалів та крилатих іскандерів, столицю атакували сотні безпілотників, які змінювали свій напрямок та висоту польоту. І це значно ускладнювало роботу ППО. Вочевидь, окупанти тестували нову тактику у застосуванні безпілотників. Ну, таке припущення озвучив в нашому ефірі авіаційний експерт Богдан Долінце.